Наприкінці минулого тижня предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир із чотириденним візитом відвідав Закарпатський край, Мукачівську єпархію нашої церкви.
Православна паства Закарпаття чекала на свого архіпастиря в аеропорту Ужгорода надвечір вісімнадцятого вересня. Блаженнішого владику зустрічали керуючі Мукачівською та Хустською єпархіями, архієпископи Феодор і Марк, духовенство, студенти Ужгородської богословської академії та віруючі. У своєму першому інтерв'ю під час нинішнього візиту на Закарпаття предстоятель церкви розповів про головну причину, що сподвигла його на цю поїздку.
Ціль мого архіпастирського приїзду в одну з наших єпархій Української православної церкви полягає в тому, що великий шановний монастир Свято-Ніколаївський, Мукачівський, справляє шістсот п'ятдесят років свого існування. Так що це монастир, який, слава Богу, не закривався в люті роки гоніння на церкву, і тепер святкує ювілей. І ось мені приємно разом з людьми, разом з ігуменем, насельниками, з владикою місцевим подякувати Богові за його милості.
Урочистості з нагоди шістсот п'ятдесятиріччя Свято-Миколаївської обителі Мукачева відбулися у неділю дев'ятнадцятого вересня. За історичними даними, Мукачевський монастир бере свій початок в одинадцятому столітті. Дочка київського князя Ярослава Мудрого, ставши дружиною угорського короля Андрія, вступила на ці землі. Разом із нею до Карпат прибули й київські ченці. Вони й заклали цю обитель.
Ми зараз святкуємо дату основання монастиря як офіційного, коли був перший ізданий указ князя Федора Корятовича, який побудував для монахів, які жили в тих пещерах, першу дерев'яну церкву. Це сама древня обитель, сама багаточисленна обитель. Зараз в монастирі проживає коло сімдесят сестер. Так як ця обитель древня, тому є багато у нас і святинь. Чудотворний образ Божої Матері Скоропослушниці, під покровом якого вже багато років трудяться сестри. З цієї обителі вийшли такі визначні ієрархи нашої церкви. Бувший предстоятель Чехословацької церкви митрополит Дорофей також був духівником нашого монастиря, єпископ Полікарп. І я мав щастя від ієромонаха до архієрея служити в цьому святому монастирі.
Святкову божественну літургію предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир звершив у монастирському храмі на честь Успіння Божої Матері. Знавці історії обителі стверджують, що літургія за участі дев'яти архіпастирів тут відбулася вперше.
І співслужили їм понад сотня духовенства, кліриків обох закарпатських єпархій. За божественною літургією первосвятитель нагородив орденом Української православної церкви святої великомучениці Варвари настоятельку монастиря ігуменію Єпистимію Щерба. Після божественної літургії блаженніший владика привітав сестер обителі і усіх прочан зі славним ювілеєм.
Хай Господь вас укріпляє, моліться за нас тут. Хай Господь посилає вам подвигом добре подвизатись і нам, дивлячись на вас, собі повчатись. Хай буде Христос з вами завжди, нині і присно, і во віки віков.
двадцять першого вересня на свято Різдва Божої Матері блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира чекали у Різдво-Богородичному соборі Мукачева. Храм звели наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих. Пізніше йому було надано статус другого кафедрального собору міста. Кілька років тому усередині храму розпочався капітальний ремонт, який щойно завершений.
Були позолочені купола і криша собора, і зараз всі вірники зібралися в великій кількості для того, щоб прославити Пречистої Божої Матері і помолитися разом з своїм предстоятелем. Багато людей наших з великою радістю, вся паства наша завжди чекає блаженнішого митрополита. І сьогодні ми маємо таку нагоду і в монастирі, і тут, в цьому святому храмі, разом помолитися і призвати на помощь заступницю усердну, ту, яку ми іменуємо чеснішою від херувимів, славнішою без сравнення серафімів.
Перед богослужінням предстоятель церкви звершив чин освячення оновленого храму, після чого відслужив у ньому божественну літургію. По завершенні богослужіння блаженніший владика Володимир удостоїв церковних нагород благодійників, завдяки яким стала можливою капітальна реконструкція собору. Також предстоятель привітав зі святом Різдва Пресвятої Богородиці усіх присутніх. Останнім пунктом перебування предстоятеля Української православної церкви на Закарпатті став Ужгородський слідчий ізолятор. Керівництво установи та віряни тюремної парафії Святої мучениці Анастасії Узорішительниці запросили блаженнішого владику освятити дзвони у їхньому новозведеному храмі. Він постав цьогоріч і вже готовий до богослужінь.
Ми богослуження проводили ще в домашній церквушці, яка знаходиться в корпусі, а тут йшло життя строїтельне, будівельне. І кожна людина, хто чим могла, однозначно це хлопці, більша частина це хлопці, їхні родичі, їхні знайомі, їхні друзі, приймали активну участь у тому, щоб збудувати цей храм. Не посторонь була і адміністрація даної установи. У дві тисячі дев'ятому році в червні місяці був освячений фундамент, і у дві тисячі десятому році, четвертого січня, на свято Анастасії Узорішительниці була відслужена перша Архірейське, було відслужено перше архірейське богослужіння в цьому храмі.
Звершивши чин освячення дзвонів, митрополит Володимир побажав керівництву і співробітникам ізолятору, настоятелю храму, а також усім, хто утримується у цих стінах, Божої помочі. На цьому завершилося чотириденне перебування предстоятеля Української православної церкви на Закарпатті. Надвечір двадцять першого вересня блаженніший митрополит Володимир з Ужгорода відбув до Києва.